Слава Ісусу Христу! Слава Богу, ми роздумували над цими питаннями, над любов'ю. І знаєте, найлегше, взагалі Божа любов – це безумовна любов. Бог не дивився на які ми, а зовсім інакше дивився по іншим критеріям. Та ми не дивився гарний, красивий, молодий, товстий, тонкий, ще який. Він дивився просто на душу, і для нього важлива кожна душа. І в цьому є десь безумовна любов. А от питання наше буде те, що сьогодні говорилося, щоб пізнати цю любов. Ще раз, може, в нашому житті переоцінити її. І один був звільнений від бойовиків, один журналіст, за якого платили величезні гроші, більше 2 мільйонів доларів. Він їде в цій машині, коли вони повертаються від цих бойовиків, заложником його тримали, там цього журналіста. І він каже, я не можу собі повірити, що я 2 мільйони з чимось коштую. Ну, то в нас більша ціна. Тому ми відкуплені від страшних мук пекельних, від багатьох моментів, які є в цьому світі. І щоб ми оце цінили якраз. Бо якщо ми не оцінюємо, тоді десь те, що сьогодні говорив Денис. А якщо ми маємо відкриття, якщо ми кожен день її відкриваємо, дякуємо, переживаємо про цю любов, слава Богу, вона сама буде передавати ще комусь. Амінь. Будемо молитися за наші проблеми, питання різні, життєві, заявляйте, кажіть, у кого яке є.
Проблема на рахунок роботи, тому що там
За навернення Петра.
З роботою, щоб Бог поміг дати, ну, щоб була робота, коротше. Щоб в кінечному результаті була робота. Так, бо ми не знаємо, там така ситуація дуже непроста. Василя, тут треба, мабуть, 20 хвилин, щоб розказувати. <laughs> Ми не будемо розказувати, але Василь просить, щоб молилися, бо може втратити роботу, тому хай Бог благословить. За що?
За навернення Петра.
За навернення Петра, дуже добре.
За здоров'я.
Якогось Петра. Що?
За здоров'я. За здоров'я.
Здоров'я. Здоров'я.
За Колю. За Колю.
За Колю. Будемо молитися за рідних, за близьких.
За тих людей, що й досі живуть в окупації.
Да, також за ті регіони, які страждають сьогодні, які сьогодні під бомбардуваннями, щоб Бог їх піддержав, поміг цим людям на виживання, також нашим військовим людям, які сьогодні там на передовій, Павла Сінякова, також інших, також в госпіталях, хто зараз лежить, просимо за Грішу, що він лежить там десь у палаті у Польщі після контузії. І також за всіх, хто сьогодні з руками, з ногами, на колясках і так далі, щоб Бог їх піддержав, допоміг їм, щоб це все у них гарно заживало.
І щоб пошвидше мир прийшов на Україну, і щоб Бог благословив наше керівництво держави, щоб вони могли також давати лад, добрий лад на Україні. Амінь. Молимося. Господи, великий, Ти бачиш, Боже, і чуєш, Боже, наші молитви, наші прохання, наші благання, Боже, за всіх тих, кого ми сьогодні озвучили, Боже, за наших рідних, за наших близьких, за тих, хто хворі сьогодні, за тих, хто відчувають слабість, Боже, допоможи, Боже мій, дай їм почути здоров'я, тим особливо, які в госпіталях, які поранені, Боже, сьогодні за українську незалежність, за свободу Україні, Господи, допоможи їм, дай їм витримати все те, що сталося в їхньому житті, допоможи їхнім, щоб все гарно заживало, щоб все гарно, Боже, все було добре, щоб здоров'я поверталось, благослови. Також благослови, Боже, тих, хто на передовій, Павла Зінякова і інших військових, Господи, поможи їм, Боже, вистояти. Благослови, Господь, всіх інших, хто в яких є областях служить, Господи, також Ти бачиш невіруючих наших рідних, близьких, друзів, за яких ми молимося, допоможи їм, дай їм, Боже, успіх, Господи, благослови прийти і пізнати, зрозуміти, Боже, Тебе, отакий успіх благослови також, Боже, тим, хто, Боже, має ще інші питання, Боже, з роботою, з дорогою, може, ще якісь, Боже, Василя в роботі, Ти бачиш, Боже, що він дуже є загроза втрати роботи, дай їм, Боже, щоб все було благополучно і добре, Боже, поможи іншим питанням, Боже, які хто просив, ми дякуємо Тобі і віддаємо Тобі шану, честь і хвалу нашому Богу, Отцю, Сину, Святому Духу. Амінь.